Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лед світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги тюль для вітальні. Дані занавіски з прозорого білого тюлю призначені для декорування вітальні, спальні, кухні чи інших приміщень. Вони надають кімнаті ніжності та елегантності, створюючи легку та повітряну атмосферу. Занавіски виготовлені з високоякісної вуалі, яка забезпечує м'яке та приємне відчуття при торканні. Вони легко впишуться в різні інтер'єри та стилі оформлення кімнати. Це відмінний вибір для створення простору, наповненого світлом та витонченістю. Пропонуємо до вашої уваги прикраси на вимикач світла. Це стильний та привабливий елемент декору для дитячої кімнати. Він являє собою силіконову наклейку, яка перетворює нудні стіни у веселу та милу обстановку. Дана наклейка має яскравий та барвистий дизайн із зображенням мультяшних тварин. Вона також світиться у темряві, створюючи затишну та казкову атмосферу у кімнаті. Наклейка легко наноситься та знімається, не пошкоджуючи поверхню. Пропонуємо до вашої уваги гірлянду штору на батарейках. Це захоплююча прикраса для вікон, яка створює святкову атмосферу під час Різдва та Нового року. Ці казкові вогники, що працюють від батарейок, оснащені зручним дистанційним керуванням. Вона доступна у двох розмірах, тож ви зможете обрати варіант, який підходить для вашого вікна. Завдяки своїй конструкції вона не потребує багато часу на встановлення. Світлодіодні лампи випромінюють тепле та чарівне світло, створюючи затишну атмосферу.
Пропонуємо до вашої уваги нічник із датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці.